Вітаю, дорогі друзі! У нас новий бонусний тиждень GTA Online із 22 листопада і до 30 листопада. Дуже дивно змінилася концепція, тепер буде у нас цей тиждень від вівторка і до середи. А як ми знаємо, завжди було від четверга і до четверга. А попередній тиждень взагалі був від четверга лише до вівторка. Але не будемо тягнути час, подивимося, що в нас на цьому тижні, які зміни і що в нас новенького. Зараз все швиденько подивимось. Діють збільшені виплати, а саме у 1,5 рази GTA доларів та РП за завдання підготовки пограбувань судного дня. Тому якщо у вас є якісь початі пограбування судного дня, але не завершені, то можете підзаробити на додаткових завданнях. Подвійні виплати діють на пограбування Pacific Standard, а також на самі підготовчі завдання по класичних пограбуваннях, які запускаються власне із вашої квартири. А також з 22 листопада по 30 листопада в нас нове випробування для грабіжників. Мається на увазі Heist Challenge, де нам потрібно усією спільнотою GTA Online награбувати чужого майна на суму в 2 трильйони GTA доларів, щоб розблокувати особливу нагороду, яка буде доступна пізніше, власне, цього ж року. Таке вже було 2 роки назад, де нам також потрібно було награбувати лише 1 трильйон GTA доларів. Rockstar нам сказали, що ми награбували, а взамін нам дали якийсь безкоштовний карт. Хоча всі очікували набагато кращий подарунок від Rockstargames за такий челендж. Що буде цього року, невідомо, але надіємося, що не карт. Коли ви зайдете в GTA Online, вам прийде сповіщення про те, що в гаражі Benny's Original Motor Works можна тепер придбати Ubermacht Sentinel Classic і зробити з нього широкий Sentinel Classic. Sentinel Classic виглядає просто шикарно і коштує також непогано – 650 тисяч доларів за звичайну версію, а за широку версію вам доведеться заплатити набагато більше, враховуючи всі модифікації до цього авто. Але я впевнений, що авто того варте і буде виглядати шикарно. Зі знижкою 40% цього тижня можна придбати на сайті MazeBank автомайстерню, якщо у вас ще немає. А якщо у нас вже є автомайстерня, то можете зробити ремонт за тією ж знижкою у своїй майстерні. А за знижкою 50% можете придбати бункер, а також зробити до нього ремонт. Збільшені виплати у 2,5 рази GTA доларів та РП за переслідування, які можна запустити із мережі справи створені Rockstar перегони, або ж зайти у автоклуб Лос-Сантоса та запустити там біля NPC ті ж самі переслідування. А також збільшені у 2,5 рази виплати за завдання від Мартіна.
І ще одні збільшені в 2,5 рази виплати — це протиборства під назвою Автоколона Remix, які доволі таки весело проходити з друзями. Я особисто рекомендую вам їх хоча б один раз спробувати, якщо ви раніше не грали. Також цього тижня діють знижки на зброю: 40% знижка на електрошокер, 40% знижка на важку гвинтівку, а також 40% на компактний Емі, який що знижками, що без, коштують захмарні гроші. Але купувати чи ні, вирішувати тільки вам. Ідемо далі, переходимо до автосалонів. І цього тижня у автосалоні нашого друга Сімона стоїть такий транспорт: Bravado Buffalo STX, Maxwell Vagrant, Canis Seminole Frontier, Vapid Flash GT та Vulcar Warrener HKR. Непоганий транспорт цього тижня, але також пам'ятайте, що у автосалонах автомобілі коштують трішки дорожче, ніж на інтернет-сайтах. А в luxury автосалоні у нас цього тижня два прекрасних автомобілі, один з яких це Enus Deity, який був доданий в GTA Online минулого зимнього оновлення, а інший автомобіль це Imponte Deluxo, який, я думаю, відомий і так усім. А на подіумі у Казино Diamond Лос-Сантосі в нас стоїть Progen T20, автомобіль, який вартий уваги, авто просто шикарне, і особисто я думаю, що воно варте того, аби потратити трішки часу і вибити його із колеса фортуни, ну, звісно, якщо вам пощастить, тому що, знаючи удачу колеса, то більшість це або РП, або ж фішки. Ну а якщо у вас є багато грошей, то можете зайти на сайт Legendary Motorsport та придбати його там за 2 мільйони доларів. А в автоклубі Лос-Сантоса цього тижня стоїть Visser Neo, який можна отримати, якщо 5 днів поспіль фінішувати першим у переслідуваннях від автоклубу Лос-Сантоса. Для тестового треку в автоклубі Лос-Сантоса цього тижня стоять Benefactor KM87, Pegassi Torero XO і Benefactor SM722. Транспорт, на який діє знижка цього тижня, доволі таки цікавий, але його дуже мало. Перший це Omnis EGT Obey, який можна придбати на сайті Legendary Motorsport. Ціна демократична, а характеристики в нього також прекрасні, як для електрокара в GTA. Наступна це недавно додана Dinka Kanjo SJ, який можна придбати за знижкою 40% також на жовтому сайті. І також та ж 40% знижка на Bravado Greenwood, який можна придбати за 659 тисяч також на жовтому сайті. Ось такий цього разу у нас бонусний тиждень GTA Online. Працюємо над челенджем, заробляємо 2 трильйони доларів, якщо це, звісно, можливо. Витрачаємо кошти на більш демократичні товари за демократичними цінами і економимо кошти для зимнього оновлення. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.